Друзі, знов привіт всім. Сьогодні я вам розкажу про пакети, тому що я бачу, що багато запитань про пакети, щоб ви зрозуміли, що вам краще вибрати, виходячи з ваших потреб. Дивіться, на сьогодні в нас вже кінець лютого. Це означає, що в нас вже стартує сезон бронювання наших подорожей. Ну і, звісно, кожен вибирає для себе, що йому вигідніше. Звісно, вигідніше завжди приєднуватися на ті пакети, де гроші ваші подвоюються. В нашій програмі лояльності передбачена програма подвоєння. От, два пакети, які працюють по цій програмі подвоєння, це пакет преміум і пакет classic. Давайте звернемо увагу на те, що дає пакет преміум. Давайте подивимось. Отже, пакет преміум дає вам змогу приєднатися до клубу, активуватися, сплативши $500 на свій туристичний рахунок, який тут же перетворюється в 750 плюс, бачите, $500, 750 плюс 50. Ви миттєво отримаєте на своєму туристичному рахунку 800, 750 і 50 в подарунок від компанії. Що виходить наступного місяця? Значить, уявимо собі, що 23 числа ви активувалися на пакет преміум. Наступного 23 числа березня місяця ви відкладаєте на свій туристичний рахунок 250, які перетворюються в 500. Ще через місяць, 23 квітня, ви знов відкладаєте 250, які так само перетворюються в 500. Давайте підрахуємо. Да? Ви перший місяць, припустимо, 23 лютого відклали $500, да? На вашому рахунку з'явилося 800. Можете зразу їхати, до речі, можете бронювати. Наступного місяця відклали 250, ще 500, це у вас вже 1300. Ви можете собі бронювати каюту і їхати. Наступного місяця у вас вже знов з'являється 500, ви відклали 250, їх подвоїли, це вже 1800. І от порахуйте, ви відклали 1800, ви відклали 1000, а на вашому рахунку з'явилося 1800. Тобто $800 – це ті гроші, які вам подарувала компанія для того, щоб ви поїхали в круїзну подорож. Як ви вважаєте, це вигідно? Да. Якщо у вас велика родина, якщо ви хочете частіше їздити, да, у вас один кабінет на родину, тоді є сенс бути на пакеті преміум. Протягом року у вас на вашому рахунку назбирається 6300. 6300, да? А відкладете ви там 3300, припустимо. Тобто 3000 у вас вже, так сказати, вигода бути на цьому пакеті. От. Наступний пакет є в нас пакет classic. Да? Пакет classic, що він дає?
Він дає наступне. Значить, ви активуєте свій туристичний рахунок на 200. Тут же на вашому туристичному рахунку з'являється 300 плюс 50 в подарунок. Тобто 200 отримали 350. Кожного місяця ви поповнюєте свій рахуночок на 100, які подвоюються компанією. Да? Тобто зараховується вам 200, 200, 200 кожного місяця. Що відбувається? В перший місяць у вас 350. Можете бронювати, їхати. Єдине, що прийдеться доплатити зі своєї банківської карточки чималеньку суму. Да? Але якщо ви почнете збирати з місяця в місяць, у вас буде виходити наступне. Наступний місяць у вас буде вже 550, тому що 100 вам дасть знов 200. Через місяць, 23 квітня, у вас буде вже 750, да? 23 травня у вас буде вже 950 доларів на вашому туристичному рахунку. І ви можете собі бронювати подорож. Протягом року у вас назбирається 2550, а відкладете ви 1300. От і рахуйте, що вам вигідно, яка у вас родина, що ви плануєте робити в клубі. От, ну і плануйте свою подорож, виходячи з цього. Далі. Окрім цього, в нас є ще, звісно, пакет стартер, але цей пакет не дає ніякого подвоєння. І ну, це пакет, знаєте, як кажуть, для студента, для того, щоб він просто розпочав бізнес. Да? Якщо він хоче розпочати бізнес, але знов-таки, чи є тут сенс накопичувати собі по 50, які не подвоюються, вам самим вирішувати. І тут обмежена кількість бронювань і по наших внутрішніх цінах, і обмежена кількість вибору. От. Ну, якщо вже така безвихідна ситуація, ну, тоді да. Ну, знов-таки, чи можна переходити з пакетів одного на інше? Да? З пакета Classic на 100 доларів на пакет преміум можна перейти і залишитись там. Або з пакета Classic можна перейти на пакет преміум і побути там деякий час, да, а потім повернутися назад. Да? Один раз, не знаю, чи на рік, чи взагалі. От, ну ви самі вирішуєте. Тобто тут у вас мало, припустимо, ви поїхали, у вас мало грошей, ви хочете більше, ви тут побули, поназбирали побільше, і у вас вже на туристичному рахунку більше грошей. З пакета преміум так само можна перейти на пакет Classic і залишитись там, да? Або перейти на пакет Classic, а потім повернутися назад. Все ж таки дуже приємно отримувати 500 доларів від компанії. Далі. Програма партнерства в клубі. Що вона дає? Програма партнерства, яку ми платимо 95 доларів кожні півроку, При вашому бажанні займатися рекомендаціями. Якщо ви хочете рекомендувати членство в клубі, будь ласка, проплатіть 95 доларів на півроку, і у вас з'являється реферальне посилання на сайт. Ви відправляєте це реферальне посилання будь-кому, кого ви хочете бачити поруч з собою, або просто своїм знайомим, незнайомим. От. І як тільки за вашу рекомендацією в клуб приєдналося 5 людей на пакет Classic, ви отримаєте безкоштовне членство. Що це означає? Якщо ви на пакеті теж Classic, то це означає, що ви більше не накопичуєте собі по 200 доларів, по 100 доларів кожного місяця. Вам компанія платить по 200 доларів кожного місяця на ваш туристичний рахунок. Все. Якщо ви на пакеті преміум, то все одно вам компанія буде сплачувати тільки 100 подвоєнні, да? І буде у вас 200 на рахунку. Тому, якщо ви на безкоштовному членстві і у вас 5 людей на пакеті Classic, то кожного місяця вам компанія буде давати на ваш рахунок 200, а 150 ви будете платити самостійно, які так само будуть подвоюватися. І ви за свої 150 доларів будете отримувати 500 кожного місяця. Дуже вигідна пропозиція. За 150 доларів отримувати 500 на подорожі. Це взагалі чудово. Да? Або якщо ви на пакеті преміум, так само. А якщо ви на пакеті преміум і до вас приєдналися люди або з Classic, або з преміум, да? Для того, щоб ви мали безкоштовне членство, тобто мали 200 доларів від компанії, вам треба мати або 5 людей на Classic, або 2 людини на пакеті преміум. На якому вам пакеті будь, ви вирішуєте ви. Якщо ви на пакеті Classic, до вас можуть приєднатися 2 людини на пакеті преміум, і у вас так само буде безкоштовне членство. Якщо ви на пакеті преміум, до вас приєдналися 2 людини на пакеті преміум, ви за своє членство будете платити по 150 доларів, які будуть перетворюватися в 500. От така у нас арифметика. Тому вибирати вам, де вам бути, <laughs> що вам робити. І не зволікайте, тому що час вже йде, і зараз у нас кінець лютого, і треба вже думати про те, куди ви поїдете, з ким ви поїдете, і не чекати найкращої нагоди, ніж зараз, а просто заходити, собі вибирати пакет і знати, що всі ваші гроші зберігаються під гарантією Trust My Travel, і тут буде прописано у вас обов'язково, що ваші платежі повністю під гарантією Trust My Travel. Да? От, ну і бажаю вам всім успіху, приєднуйтесь і не зволікайте.